Допоможіть втілити мою мрію. З таким питанням часто звертаються люди до інших людей, до коучів, до психологів в тому числі. Давайте розбиратися, як же можна втілити мрію в життя. І спочатку, що таке мрія? Для мене мрія – це щось таке, те, про що я думаю, хочу отримати, і інколи воно недосяжне. 100% ця мрія, вона має стосуватися мене безпосередньо, а не інших людей. Це важливий момент. Але мрія від цілі, вона відлічається. От для того, щоб мрія втілилася в життя, то варто цю мрію перевести в площину цілей. І тоді ціль, вона буде 100% досягнута. А якщо ви будете робити певні кроки, якщо та ціль буде залежати від вас. Коли ж, в якому випадку мрії не досягаються? Ну, по-перше, ще раз, коли мрія не стосується вас, коли мрія народжується із стану «о, я бачу, як у неї, і я хочу саме так, як вона, да, це робить», наприклад, або хочу мати саме те, що вона має. Але ж тут питання, чи дійсно воно вам потрібно. Не стосується, коли вас, а стосується третіх людей. Тобто ви мрієте, щоб якась людина, да, підійшла до вас і познайомилася, щоб з якоюсь людиною мати певні партнерські стосунки. Питання, це дійсно мрія, щоб людина погодилася, так не можна, бо це про мрію інших людей. І тут питання, а де ви в тій мрії? Четвертий момент, коли мрії не досягаються, це коли занадто завищені очікування від мрії в тому числі, що от людині, ну, край потрібно мати те, що вона хоче мати, і тоді зміщається фокус, да, фокус, потенціал зміщається саме на очікування, і мозок спрацьовує таким чином, а чого його давати можливості, да, Всесвіту, якщо людина вже пережила певні емоції. Тому важливі моменти, на мій погляд, які заважають якраз здійснення мрії. Що ж варто робити для того, щоб мрія, вона здійснилася? По-перше, мрію варто перевести в площину цілей, якщо це дійсно залежить від вас. І ціль сформувати по всім правилам смарту, гроу, тобто використовувати будь-який інструмент, який допоможе вам чітко зрозуміти, що варто робити для того, щоб крок за кроком ви досягли те, що ви хочете мати. Це перший момент. Другий, мрії, вони мають таку властивість, як створювати у людини певний внутрішній потенціал. І мрії, вони як квіти, можна сказати, в вазонах, які варто поливати. Поливати чим? Поливати своєю увагою, поливати тим, що ви додатково будете бажати, додатково будете думати, додатково будете мріяти, додатково будете вірити. Ну, тобто створювати в своїй голові оцей потенціал позитивного наміру, який ви будете транслювати. При тому, знаєте, коли людина, наприклад, мріє побудувати такі гармонійні, романтичні відносини, створити сім'ю мріє, наприклад, а в думках вона думає, ну так, це неможливо, я якась не така, в мене не вийде, а хто на мене подивиться? І тут питання, ну дивіться, розбіг цілей. З одної сторони я мрію, а з іншої сторони я не вірю. І що тоді Всесвіту робити? Він такий <laughs> не розуміє, так все ж таки, що ти хочеш? Ти хочеш побудувати відносини, чи ти не хочеш будувати відносини, бо ти в себе не впевнена? Тобто воно має бути поєднано одно з другим. І якщо ви розумієте, що десь ви мрієте, але не вірите, то дуже варто звернути увагу саме на своє мислення і зрозуміти, де, на що варто повпливати в собі для того, щоб ця мрія, вона стала дійсністю. Момент один, коли в нас народжуються оці мрії, я завжди кажу, що Всесвіт, він як така маленька дитина. І та маленька дитина, що їй важливо? Їй важливо чітко зрозуміти, чого ви хочете. От поясніть собі, поясніть Всесвіту, чого ви хочете. Для чого? Бо коли ви мрієте про щось, ну, наприклад, приведу приклад, я завжди до 22-го року постійно проводила офлайн-заходи. Це, ну, моє-моє. Але потім, звісно, війна і момент того, що кудись проводити офлайн-заходи не було ні сили, ні наснаги, ні бажання і ні ресурсів не було. І я задумалася про те, що класно було би створити офлайн-захід для дівчат, які би, да, в одному просторі об'єдналися і зрозуміли себе і рухалися далі по життю. Бо я розумію, що це моя цінність. Я подумала, і це, ну, десь як бажання, да, як мрія. <clears throat> Що на це? На це мені постукали і сказали: слухай, а давай організуємо офлайн-захід. Тобто це про що? Моя мрія, моє бажання, я хочу, на це хочу, приходять можливості. Ось так працює Всесвіт, да? Він дає можливості. Інше питання, чи розглядаєте ви ті можливості, чи вмієте ви фокусуватися і бачити, ага, дійсно, а оце варто розглянути. Чи знов-таки спрацює та історія, що ні, не треба, це страшно, не для мене і так далі. Тобто це мислення. Тому допоможіть мені втілити мою мрію. Я завжди кажу, як ви могли би самі собі допомогти втілити свою мрію в життя. І для мене відповідь, вона, да, на долоньки. Що це за відповідь? Це почніть працювати зі своїм мисленням, почніть фокусуватися на тому, чого ви хочете і до чого ви рухаєтеся. З вірою, звісно, в себе і в ті можливості, які до вас прийдуть. І тоді 100% будь-яка мрія, вона може здійснитися, якщо для вас це буде екологічно. А Всесвіт, то він точно знає, що він готує для вас самий найкращий варіант, який тільки можливий. І все, що відбувається з вами в просторі Всесвіту, воно завжди буде приносити вам користь. Спробуйте, провірте. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій telegram-канал «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко і інстаграм-канал, і, звісно, Ютуб. Буду рада вас бачити.